Накидувати по федерастам із 120-го міномета на 13 кілометрів? Звучить фантастично. Але міни PRPA HERA, які нам підігнали французи, аби нищити шкідників, здатні перетворити такі прагнення на цілком реалістичний сценарій. Абревіатура HERA розшифровується як High Explosive Rocket Assisted, тобто уламкова з додатковою реактивною тягою. Міна ця призначена для стрільби з нарізних мінометів калібру 120 мм. Власне, до нас на озброєння ці кабанчики потрапили разом із французькими ж нарізними мінометами MO120RT. Даний боєприпас стабілізується в польоті обертанням, тому немає стабілізаторів. Реактивний двигун, розміщений всередині корпусу міни, дозволяє їй летіти аж на 13 км, що дуже солідно. При цьому французи стверджують, що радіус ураження цієї манюні уламками становить до 76 метрів. Але тут точно прибрехали.